Привіт, Христина! В цьому відео будемо розбирати твою психоматрицю, яка вже готова, вона в мене, ім'я і нумерологічний розклад. Таке пов'язане, цікаве. Почнемо дуже швидко і по суті. Ти людина комунікабельна та творча, способна адаптуватись абсолютно до любих змін. Це говорить твоє ім'я. Також дуже чудово розвинута інтуїція, яку треба, в принципі, розвивати, тому що ім'я, саме Кристина, це є магічне ім'я, тому що має майстер число 33. Дуже здібно себе проявиш саме в соціальних сферах, там, де треба спілкуватися, тому що ти комунікабельна і спроможня адаптуватись до любих змін. Що говорить твоя психоматриця? Ти способна до вивчення любих наук, тому що в тобі високий інтелект. Ти не маєш своєї сильної енергетики, тому тобі треба її самостійно набувати. Це обов'язково практики дихальні, це обов'язково йога, прогулянки, духовні практики. Тобто там, де ти будеш розвивати і накопичувати, обновляти свою енергетику, тому що сама ти її не можеш накопичувати, ти її можеш брати із партнерів або з природи. Якщо, наприклад, ти не робиш ці практики, просто їх ігноруєш, то в тобі проявляється лінь, от саме від цього небажання щось робити, розвиватися і тому подібне. Твоя задача – робити практики для відновлення енергетики своєї. Також твоя психоматриця говорить про те, що тобі треба обов'язково обережно відноситись до свого здоров'я, не мати шкідливих звичок, мати режим, сон, харчування, не переїдати, а чисто так, знаєш, піклуватися про своє здоров'я, тому що в тебе воно якби слабке, а тобі треба самостійно його зміцнювати. Це реально. Просто бережи свою нервову систему, з токсиками не спілкуйся, харчуйся в режимі, тобі треба любити, берегти себе. Я не знаю, як ти вчилася в школі, в перших класах, неважливо. Але твоя психоматриця говорить про те, що ти вчилась добре. В тобі є дар до навчання, ти маєш високий інтелект, ти здібна вивчити абсолютно любу професію. Ну, тобто, дуже така здібна дівчина. Але, звісно, це якщо твій дар, то, що ти маєш від природи цей високий інтелект, ту Здатність до навчання ніхто не превратив в мінуси. Тобто, якщо тобі ніхто там не сказав, що ти не здатна або ти не здара і тому подібне. Просто у нас по життю можуть іскусственно занижувати нам самооцінку, занижувати наш дар, тому я хочу сказати, що він в тебе є і щоб ти ним користувалася. Ось ця маленька одиничка одинока в твоїй психоматриці говорить про те, що ти людина ставиш перед собою цілі, намагаєшся їх досягнути, але більше сподіваєшся на випадок, ну, типу, що пощастить і тому подібне. Або втрачаєш мотивацію, ставиш цілі і втрачаєш мотивацію. Тобто лідерські якості малуваті, треба їх проробляти. Маєш здорову самооцінку, вмієш самостійно знайти свої таланти, тобто здорово себе оцінюєш і, в принципі, твоя інтуїція підказує тобі на твої таланти. Пам'ятай про свій високий інтелект. Твоя психоматриця говорить, що здібність заробляти гроші в тебе є. Ти людина яскрава, комунікабельна, тобі легко висловлювати свою думку. Для тебе важливо саме духовний розвиток. І твоя психоматриця говорить про те, що ти більше ставиш духовний розвиток, ніж матеріальні речі в світі. Для тебе сім'я важливіша, ніж кар'єра. Ну, тобто така інтуїція, комунікабельна, така сімейна жінка. Ти людина стабільна, важко приймаєш зміни, і сама велика трагедія для тебе – це ремонт в квартирі. Самооцінка є здорова, вмієш себе оцінювати правильно, тобто ця самооцінка тобі не заважає знайти в собі таланти. Тобто ти здорово оцінюєш себе, на що ти здібна. Це круто. Де твої великі гроші? Ну, це точно не фізична праця, тому що це навіть говорить твоя психоматриця. Тут немає цифр, значить немає фізичної праці. Завжди будеш шукати, як заробляти гроші по-іншому. Ти людина яскрава, комунікабельна, тобі легко висловлювати свою думку. Для тебе важливий духовний розвиток і можеш допомагати людям через свою інтуїцію, комунікабельність, тобто пошук гармонії, допомагати людям в пошуку гармонії. Тобто, може, якимсь наставником бути або іще кимось.
Тому що на це ти здатна. В тобі є така класна здатність, як поєднувати свою творчість, тобі її дуже багато творчості, зі своєю дисципліною. Хочу ще сказати, щоб ти не займалася самопожертвою. Це говорить мені твої восьмірки в психоматриці. Це я всіх спасу, всім допоможу і тому подібне. Тому добре було би, якби ти допомагала людям знаходити їм нові можливості, щоб люди самі, знаєш, собі допомагали. Ось.
Інтерпретація: дати людині удочку, а не свою рибу. Навчити людину ловити рибу, а не віддавати свою рибу.
Ось якось наставляти в цьому плані. Тому що в тобі є інтуїція, в тобі є майстер число, не забувай. І це твій дар, яким ти повинна користуватись. Він тобі допоможе в плані розкриття другої там людини, її таланти, на що вона спроможна, так сказати. І ще хочу сказати, що твоє число, тройка, це говорить про те, що ти будеш класним вчителем. Ти можеш доносити правильно і доступно інформацію. Одним словом, в тобі поєднані такі супер якості, як творчість, високий інтелект, впевненість та інтуїція та розвинута адаптація, тобто до людей, до змін ти швидко адаптовуєшся. Сама слабка твоя сторона – це коли ти намагаєшся взяти всі справи зараз зробити, тобто розпорошення. Коли не ставиш перед собою чіткі цілі і коли не прорабатуєш в собі енергію. Тобто твоя удача – це духовні практики, це якісь там дихальні практики, йога, тому що тобі треба брати енергію самостійно і самостійно піклуватись про своє здоров'я. Найвища твоя цінність – це родина. Якщо буде стояти вибір між кар'єрою, то ти завжди будеш обирати сім'ю. Це мені говорить твоя психоматриця, до речі, теж. Тому, можливо, ще саме в родині ти зможеш збалансувати свою ось цю енергію. Тому що коли ти її будеш втрачати, ти будеш отримувати ось цю лінь, нічого не хочу робити, ніяких думок немає і тому подібне. Тому я тобі бажаю успіхів. Якщо що, звертайся. І в собі не сумнівайся, не на хвилину. Ти дуже здібна і сильна жінка.